Кияни накинулися на Кличка за те, що він хоче відремонтувати дорогу. Здається, що містян попаяло, і їм просто подобається хейтити Кличка.
Давай, ударь меня.
Але все не так просто. І, звісно, йдеться про розв'язку на Чернігівській. КиївАвтодор наразі шукає підрядника, який проведе роботи. Ось о рендер майбутнього ремонту. Мають відремонтувати поверхню моста, пішохідні зони, гарненько все пофарбувати і, звісно, додати велодоріжки, які ведуть нікуди. І наче нормальна тема, хіба не цим має займатися влада? Але критиків розлютила вартість робіт. Ця краса коштуватиме майже один мільярд гривень, або двадцять три мільйони доларів, або тридцять три тисячі F P V дронів. Суспільство вважає, що розкидуватись грошима на такі величезні ремонти під час війни – це доволі тупа справа. Та критики трохи спізнилися зі своїм хейтом, адже Київрада ще наприкінці минулого року визначила, скільки коштів буде витрачено на різні ремонти. Хейтити можна було тоді, але зараз цей ремонт вже не став сюрпризом. Але є дещо, у чому критики дійсно праві. Справа в тім, що жоден великий ремонт у Києві не обійшовся без корупційного скандалу. Майже напевно, якщо у Києві щось відремонтували, то через рік у новинах ми почуємо про корупційну підозру. Як ви гадаєте, що важливіше – відправляти усі кошти на армію чи ремонтувати місто, навіть попри великі корупційні ризики? Пишіть у коментарях, хто правий, а хто ні.